Як би не хейтили ламінування брів, але ця послуга залишається досить популярною серед клієнтів. Тому давайте разом зробимо ламінування та натуральне фарбування без затемнень. Тут ми вже очистили брови пінкою та наносимо захисний крем навколо. Для ламінування я обрала складники від Ленді. Тут ми вже наносимо перший складник на брови та поки його витримуємо, п'ємо кавуську. Перевіряємо волосинку на готовність, змиваємо та наносимо другий складник. Далі на допомогу йде бебі-браш, вкладаємо ним волоски і витримуємо потрібний час. Другий складник ми обов'язково ретельно змиваємо водичкою та додатково я ще проходжусь пінкою. Далі робимо корекцію і після я вирішила нанести ботокс для того, щоб зробити оклюзію на шкірі та закрити пористість волосинки після хімічного навантаження, але його ми обов'язково змиваємо водичкою. Для фарбування я обрала фарбу Sculptor Dark Brown. Замішую її з окисником один до одного і даю постояти п'ять хвилин, поки роблю розмітку. І ні, ми нею не затемнимо волосинку, бо дуже важлива саме техніка нанесення фарби. Я беру дуже маленьку краплину фарби, роблю тоненький шар, ніби втаптую фарбу в шкіру і вичесую її з волосинки. Роблю десь два шари, кожен шар дублюю після висихання попереднього. Після того, як я зробила нижню лінію, я промальовую апікс. Далі ми вже пофарбували другу брову і після висихання фарби можемо її змивати. До речі, час витримки я не засікала. Ну і ось фінальний результат. Пишіть, як вам та чи дізнались ви щось корисне для себе.
Pour la vie. Oh jolie, oh so good to meet you.